Привіт, я Тетяна Пан, бізнес-тренерка, допомагаю запустити бі ту бі продажі та масштабувати бізнес. Вчора трохи розказала про себе та свій досвід, кому цікаво, дивіться в дописі на моїй сторінці в інстаграмі. А сьогодні хочу розказати про топ три болі, з якими стикається бізнес зараз. Перша біль – це де шукати клієнтів. Я думаю, що це актуально було і раніше, а зараз, в такі складні часи, це питання стало найактуальніше. Друга біль – це коли продажі впали в два, в три, в чотири, в п'ять і навіть більше разів. Відповідно, стає питання, як повернути обсяги продажів для того, щоб компанія могла розвиватися і гідно сплачувати зарплату своїм співробітникам. І третя біль – команда вигоріла. Відповідно, немає енергії для того, щоб продавати, немає енергії для того, щоб шукати клієнтів, а так, як я казала раніше, це стало максимально актуально. Пишіть, будь ласка, про свої болі і з якими складнощами ви стикаєтесь сьогодні, а я буду в своїх наступних виходах в ефір розповідати і ділитися досвідом, як з цим працювати.